П'ять реальних ситуацій, за які в Україні штрафують власників житла, якщо вони здають його нелегально. Правда така. Що потрібно зробити, щоб не стати героєм чергової перевірки? Якщо ви здаєте квартиру і думаєте, що ніхто не дізнається, то це вже не про цей рік. Що потрібно зробити, щоб усе було правильно? Ви здаєте квартиру по-тихому, без договору, на довірі. Тоді у мене для вас новина. У дві тисячі двадцять п'ятому році податкова більше не грається в добру поліцію. У цьому відео я розповім про п'ять реальних ситуацій, за які в Україні штрафують власників житла, якщо вони здають його нелегально. І що потрібно зробити, щоб не стати героєм чергової перевірки. А ви на каналі «Нерухомість без цензури» агенції The Capital. Я Анна Закуцька, співведуча Костянтина Писаренко. Ми поговоримо чесно і по суті про найважливіше у сфері нерухомості. У дві тисячі двадцять п'ятому році фіскальна служба отримала більше інструментів контролю. Податкова має доступ до даних з комунальних сервісів, банків, Дії, навіть оголошень на сайтах типу о ел ікс чи FlatFy. Тобто, якщо ви здаєте квартиру і думаєте, що ніхто не дізнається, то це вже не про цей рік. П'ять причин, за які вас можуть оштрафувати. Перша. Відсутність договору оренди. Формулювання «живуть друзі, знайомі тимчасово» більше не працюють. Без договору ви не захищені, а податкова має підстави для штрафу. Друге. Несплата податків. У дві тисячі двадцять п'ятому році фізичні особи мають сплачувати вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О плюс п'ять відсотків військового збору. Разом двадцять три відсотки від суми оренди. Навіть якщо ви нічого не підписували, це не звільняє від обов'язку. Третє. Формальний власник – одна людина, а гроші отримає інша. Наприклад, квартира оформлена на бабусю, а здає її онук через свою картку. Таке легко виявляється банківськими алгоритмами. Четверте. Скарга від сусідів або співвласників. Мешканці змінюються, шумно, люди незнайомі, і хтось подає заяву. Це офіційний привід для перевірки. І п'яте. Борги за комуналку на фоні оренди. Орендарі живуть, а рахунки не сплачуються. Для податкової це сигнал, що квартира здається нелегально. Який розмір штрафів? Мінімум вісімсот п'ятдесят гривень, максимум до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Повторне порушення – це вже арешт рахунків, опис майна до нарахування податків за кілька років. Що потрібно зробити, щоб усе було правильно? Перше. Оформити договір оренди. Навіть у простій письмовій формі вже краще, аніж нічого. Друге. Зареєструвати договір. Можна через Дію або у ЦНАП. Третє. Сплачувати податки раз на рік як фізична особа. двадцять три відсотки від суми оренди. Це не кінець світу, це спокій. Міф, який шкодить найбільше.
Я ж не здаю через агентство, все по-людськи, все по-домашньому, ніхто не дізнається. Правда така. Податкова бачить надходження на вашу картку, читає підписи типу за оренду або комуналку, перевіряє оголошення на сайтах. І дуже часто все починається з однієї скарги або одного банківського переказу. Кейс із життя. Глядач нашого каналу здав квартиру через O L X. Договору не було, податки не сплачував. Через три місяці лист від податкової. Ваша квартира здається, де П Д Ф О? Довелося заплатити податки за рік, штраф і пеню. Підсумок. У дві тисячі двадцять п'ятому році бути в тіні – це не економія, це ризик і часто великий. Легальна оренда – це не про папірці, це про спокій, захист і впевненість, що завтра ніхто не подзвонить у двері з перевіркою. Якщо ви здаєте квартиру або тільки плануєте, не ризикуйте. Звертайтесь до The Capital. Ми оформимо все офіційно, безпечно і без зайвого головного болю. Контакти під цим відео. Підписуйтесь на нерухомість без цензури. Тут ми говоримо про вашу власність так, як є, і без цензури, звісно. До зустрічі!